Нині не найкращий час купувати автомобіль. І не лише через напружену ситуацію в країні. Справа в тому, що ось уже кілька місяців кожен покупець переплачує за машину чималі гроші. Так званий утилізаційний збір на ввезення авто, який діє з початку осені, вже, здавалося, мав би дати результати. Однак на практиці, крім подорожчання машин, нічого так і не змінилося. Як і прогнозували експерти авторинку, гроші, які доплачують українці при купівлі нових автомобілів, до місця призначення так і не доходять. Куди ж діваються кошти, дізнавалася Вікторія Кутьїна.
За 5 місяців дії закону щодо утилізації транспортних засобів поки що жоден власник авто не звернувся до цієї послуги. У вересні торік новий закон презентували, і тоді його механізм змалювали досить просто. Покупці везених за кордону машин платять спеціальний збір, і на ці кошти мають побудувати спеціалізовані переробні заводи. З першою частиною все вийшло якнайкраще. Гроші платяться справно. Лише за кілька місяців ціни на більшість легкових автомобілів виросли на 7-8%. Утилізаційний збір вже дав у бюджет понад 400 мільйонів гривень. З другою частиною, власне, утилізацією справи значно гірші. Минуло майже півроку, а про підприємства, де ліквідують непотрібних залізних коней, чути небагато. Хоча їхній перелік давно виклали на сайті Мінпромполітики. Але всі вони простоють без діла. Яскраві гасла чиновників, мотлох на колесах зникне з вулиць, а український автопром неабияк розквітне, поки що залишаються лише словами. За що ж платять покупці везених до України машин? Питання досі відкрите. А всім, хто страждає від утилізаційного збору, лишається хіба що обурюватися. А тим часом старі машини приймаються в будь-яких пунктах прийому металобрухту, та ще й платять за них живі гроші. Середня ціна 2 гривні за 1 кілограм ваги автомобіля. Якщо в машині є хоча б одна робоча деталь, вона стає дорожчою. Адже хоча законотворці обіцяли 12 тисяч гривень компенсації за кожне старе авто, порядку виплат уряд так і не прописали. І коли це зробить, невідомо. Щоправда, власник переданого в утиль транспортного засобу не отримає грошей на руки. В обмін на стару машину йому видадуть сертифікат, який можна обміняти на знижку під час купівлі вітчизняного автомобіля. Та й то, якщо утилізована машина відповідає низці вимог. Не зняті основні агрегати і вузли, збережені оздоблення салону і сидіння, мотор, трансмісія, вихлопна система і колеса. Також автомобіль, який здається, має перебувати у власності останнього господаря не менше року і бути знятим з реєстрації. У такому вигляді закон виглядає мертвонародженим, і життя це яскраво доводить.